Всім привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні хочу зробити з вами огляд на замовлення компанії Фармасі за листопад. Тобто, що цього місяця замовляють мої клієнти. Зараз дуже гарно купують саме продукцію Фармасі. У мене багато постійних клієнтів, ті навіть які колись купували, вертаються до мене з проханням привезти той чи інший товар, який вони колись купували. Мені це дуже приємно. І давайте покажу, що ж вони такого замовляють, адже вже декілька позицій віддала своїм клієнтам. От, і вирішила зробити з вами таку розпаковочку. Давно ми цього не робили. Так, звісно, у мене в замовленні є гелі-каштани, від цього нікуди не дітись. Зараз вони у нас двісті сорок дев'ять гривень, але клієнти як купували, так і повертаються за ними. Є аналоги більш дешеві за ціною, але ем, вже і самі клієнти <laughs> побачили різницю, тому просто приходять і купують або замовляють у мене саме Фармасі каштанчики, тому що дійсно допомагають. Е, хто користувався, можете написати в коментарях, е, як, як вам цей продукт, адже у нас це топ продажів Фармасі. Далі у мене замовили дифузор. Е, мені теж м, подобається цей, є ще е, такий е, серебрістий, <laughs> не знаю, як буде українською, е, сріблястий, так? Але оцей чорний мені дуже подобається. Е, став е, е, набагато нижча коробочка стала, але сам флакончик не змінив ні дизайну, ні мілітражу. Тобто сто мілілітрів як був, так і залишився. Далі замовили у мене пудру бі бі, нуль два відтінок, це та, що більш темніша, але вона не, не занадто темна, я б сказала так, натуральна. двісті п'ятдесят дев'ять гривень зараз коштує в каталозі. Далі в замовленні, це замовили дві подружки, шампунь з тмином, п'ятсот мілілітрів, сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це ще стара ціна. Ідуть вони на такий у нас, якби, <laughs> як ото є онлайн-розпродаж, так і у нас в каталозі є розпродаж продукції, яка ще знаходиться в старому дизайні. Мені це дуже подобається, тому що зараз за сто п'ятдесят гривень купити гарний шампунь дієвий важкувато. Також замовили кремчики для рук з календулою. сімдесят дев'ять гривень, теж це ще, ще у нас залишилося в старому дизайні. Крем дуже класний, спробувала особисто, мені подобається. Навіть заживляє ранки на руках, такі, ну, маленькі. Тому всім, хто ще не пробував, я рекомендую. Далі в замовленні у нас іде тонік та умивалочка з чайним деревом. Раніше клієнтка заказувала на старому дизайні, зараз вирішила замовити, якщо не, я не помиляюсь, по сто п'ятдесят дев'ять гривень в каталозі. Так, далі в замовленні зубні пасти, зараз без них нікуди. В кожному замовленні є зубна паста е, з міцваком дев'яносто дев'ять гривень та з чайним деревом теж дев'яносто дев'ять гривень. Е, до речі, забрала собі, замовляла зубну пасту з алоє. Не помню, не пам'ятаю, сто сімдесят дев'ять гривень, напевно, в каталозі, але мені дуже сподобалась. Вона йде гелева, е, приємна така Ну і взагалі, відчуття свіжості цілий день на зубах, тому немає її в мене, але теж рекомендую спробувати. Далі безсульфатна серія для гладкості та шовковистості волосся. Йде шампунь та кондиціонер по сто дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Далі масочка Reviving, відновлююча, сто сорок дев'ять гривень. Це у мене теж один із топ-продажів. Дуже гарні відгуки. Дівчатка говорять, що волосся наче після салону. М'якеньке, гладеньке, шовковисте, тому в замовленні в мене час, частенько саме оця масочка. І її в мене також використовують як кондиціонер, на дві хвилинки наносять, а взагалі як масочку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі в замовленні є аромати Сігнора, Онікс чоловічий та Перл, <laughs> якщо я не помиляюся, жіночий. Це теж у мене один з найхітовіших ароматів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять в каталозі. Я користуюсь особисто, мені подобається, і це найбільш купуємий, продаваємий мною аромат зараз у Фармасі. Так, ну і замовили у мене новинку, жіночий аромат. Зараз покажу, як він виглядає. У мене купували його на подарунок, тому що ціна такого аромату взагалі тисяча гривень. Але зараз в жовтні та в листопаді нам дали акцію аромат за сімсот сорок дев'ять гривень. Тому я вам зараз покажу, у мене є з вітринки. Отак от виглядає. Він повний, повненький аромат. Просто якщо його положити, то він буде виглядати, начебто його тут половина. Дуже гарна упаковочка. Коробочка в нього, упакування дуже гарне на подарунок. Дівчат, хто ще не купував, аромат дійсно такий, який подобається багатьом. От, і виглядає він доволі так вишукано. Тому на подарунок взагалі те, що треба. От, це у мене замовив один молодий чоловік для своєї коханої дівчини. Далі у нас іде гель для прочищення труб, видалення та профілактика від важких засмічень каліза-, каліна-, калі-, кані-, каналізаційних труб, вибачаюсь. Ем, Дуже дієвий засіб, спробувала моя тьотя, їй дуже сподобалося, тому у кого є такі проблеми, можете використовувати. Єдине, що, не пам'ятаю точно ціну, по-моєму, сто двадцять дев'ять гривень, зараз був дев'яносто дев'ять, але трішки подорожало. Але його хватає на два рази. От, тут у нас іде п'ятсот мілілітрів, якщо я не помиляюсь, а на один раз треба заливати двісті п'ятдесят. Так, далі в замовленні на наш суперклін для видалення нагару, пригорілих забруднень та жиру. Це дійсно дієвий засіб, це не екозасіб, але він відмиє найтяжчі ваші забруднення. Від себе хочу порекомендувати лише перед його використанням нагрівати поверхність, яку ви будете чистити. Ми відмили навіть скло в духовці. Розігріли духовочку, нанесли це, цей засіб на двадцять хвилин, і потім, ну зараз я бачу через те скло, а у нас сама піч, ну, духовка дуже-дуже старенька. От, тобто скло у мене було такого от кольору. <laughs> Зараз воно стало прозоре, тому дійсно рекомендую цей засіб, але використовуйте обов'язково в рукавичках. Далі миючий засіб для посуду. Рекомендую, користуюсь уже три роки і міняти дійсно не збираюсь. Самий найулюбленіший мій засіб для миття посуду. Приємний аромат, підходить, ну, Для люби, для холодної, для гарячої води. І це концентрований засіб, я вже розказувала, що його треба використовувати. Ну, отак от я набираю цього засобу, а все інше наливаю водички. Тобто цієї пляшечки мені хватає, ну, купую одну, а з неї виходить десь три пляшки. Ну і ще взагалі в замовленні один засіб взяла для себе, інший для куми і ще один на продаж, тому що закінчились у мене в магазині. Мультифункціональне, мультифункціональний засіб для прибирання. Підходить для будь-яких поверхонь, для м'яких, для килимів, для полу, для меблів, кераміки, ванни, все, що вам треба. Отакий ковпачок я розводжу на п'ять літрів води, можна мити всі поверхності. Якщо ви миєте диван чи стілець, то не в розведеному вигляді, я просто наливаю, розтираю, чекаю декілька хвилин і потім мокрою тряпочкою це все змиваю. Не треба, не потребує додаткового змивання. Екопродукт. Не знаю, що ще раз сказати, краще один раз спробувати, ніж декілька разів почути. Ну і ще в мене в замовленні є туші, без них то і теж зараз нікуди. Е, значить, е, дві Zen, дві Optimal Style. Е, до речі, говорили, що будуть виводити з асортименту їх, але поки залишили в каталогі, і навіть я дивлюсь в грудневому каталозі, вони на сторінках каталогу є, ця туш повернули, тому, можливо, вже й не виведуть. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує Optimal, і Zenta три D зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень. В три D, до речі, я розпробувала, тут ворсиниста щіточка, але мені зайшла ця туш. Раніше я користувалась взагалі Zen або Double у нас, або веганська, веганська там теж була ворсиниста, але була акція сто сімдесят дев'ять гривень на три D, я собі купила і, ви знаєте, мені сподобалося. Дуже гарний об'єм надає війкам. Так, і в замовленні ще помада сто три. Зараз покажу, у мене є така. На відео вона виглядає ярче, як буде українською, яскравіше, так? Хотіла вам відкрити. Але е, взагалі вона виглядає такий ягідний колір у неї. Я її наношу, якщо кудись іти на якесь свято або ввечері. На день вона е, взагалі темнувата. Так, ну і за замовлення у нас зараз за кожні тридцять п'ять балів замовлення можна було обрати продукти за суперцінами. Я взяла е, отакий аромат Шутерсмен, е, який коштує в каталозі двісті сорок дев'ять гривень, я його взяла за сімдесят п'ять гривень. Далі я взяла е, помадочку е, нуль один відтінок, ви вже знаєте, що це самий, е, самий популярний, да, у нас відтінок е, губної помади в Фармасі, е, топ, топ продажів, але е, зараз її можна взяти за сімдесят гривень замість двісті дев'ятнадцять. І взяла додому собі свій улюблений гель, один з самих улюблених гелів з вербеною, е, за п'ятдесят гривень замість сто сорок дев'ять. Отакі от подаруночки вибрала. Дуже приємно, що можна з такою знижкою купувати ті продукти, які дійсно любиш. Так, ну, отаке от замовлення в мене вийшло, такий от огляд. Вибачаюся, якщо щось не так розказ... <laughs> розповідала, тому що давно я не знімала взагалі огляди. От, але якщо вам цікаво, пишіть в коментарях і буду продовжувати це робити. Так, дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!